Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Навіки слава.
Добрий ранок, друзі! Е, Разом з вами, разом з замечательной семьей, семья Кривонос, мы находимся в Харькове, в Україні, і постійно ми казали, що Харків – це Україна, а Україна для Господа Иисуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Говорили такие слова, даже когда Дима был вдали от своей семьи, от жены, от деток. Практически два года он был вдали от семьи, служил, защищал наш покой. Но зараз он біля жены, рядом с детками. У них еще родился один замечательный сын, Михаил. І ми радіємо, що Бог з нами. Ми радіємо, що Бог не залишає нас. Радіємо, що Бог на нашій стороні. Я би хотів зараз з вами, разом з вами, щоб ми совершили молитву і благословили ім'я Господа на цей день. Дуже, дуже важливо, щоб з самого ранку ми поклонялись Богу.
Амінь. Амінь.
У нас дуже багато діл, дуже багато планів. И порой мы забываем самое главное, чтобы с самого ранку мы поклонялись Богу, читали Святую Библию, пели псалом для славы Божией. Мы хотим вместе с вами помолиться. Дмитрий Викторович готовил уже хороший псалом. Он не будет петь в данный момент, но он будет читать этот псалом.
Читать. І не реп, да.
<laughs> И вас будет вдохновлять, нас будет вдохновлять. Но зараз, если вы заняты чем-то, просто оставляйте ваши дела и вместе с нами можете помолиться Господу. Отец, мы настолько благодарны, что Ты нам подарил еще один
Дякуємо тобі за те, що
Дякую за нашим чоловіком.
день. И мы радіємо, что в этом дне мы рядом с нашими родными, близкими. Я так благодарен, что рядом со мной Дима, жена его Ольга. Я рад, что он в Харькове. Я рад, что мы вместе можем служить Тебе, можем молиться и можем служить народу Твоему.
Дякую.
Мы настолько рады, что Ты нам позволяешь в этот ранковый час вместе с народом Твоим, вместе с нашими братьями, сестрами, с некоторыми, которые на передовой находятся, мы вместе можем молиться. Есть братья и сестры, которые за пределами Украины, на другом континенте находятся, вместе с нами молятся. Кто-то в Европе, но мы вместе приносим хвалу Тебе, приносим благодарение Тебе и соглашаемся в молитве, потому что у нас одна цель, чтобы закончилась эта война и наступил мир в Украине.
Амінь, амінь, амінь.
Услышь наши молитвы и яви могущество, яви славу. Молимся, Господь, о тех воинов, которые сейчас в госпитале.
Так.
Молимся о тех, которые сейчас на передовой.
Сила
Сохрани им их жизнь, Господь. Услышь наши молитвы и благослови.
услышь, Господи, и благослови.
Молимся о людях, которые связаны с войной, они имеют стрессы разного характера, возможно, уныние, панические атаки, депрессия мучает.
Бережи, Господи, Ім'я Ісуса. Да, да, Господь, благослови, Господь.
Молимся, Господь, молимся о тех людях, которые даже не связаны с войной, они уехали, их нету здесь среди нас, но также у них уныние, депрессивное состояние, не могут решать вопросы с жильем и дальше не знают, что им делать, где определиться по жизни. Мы молимся о каждом.
Да.
Приди, Господь, дай Ты утешение, дай покой, дай откровение и водительство от Тебя, чтобы каждый из нас был водим Тобою, каждый из нас знал свое время, предназначение и вместе, чтобы мы служили Тебе, великому Богу, и поклонялись Тебе, любящему Отцу, Сыну и Святому Духу.
Святому Духу.
Аминь.
Амінь.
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 Ну что, Дмитрий Викторович, наверное, начнем с себя, с тебя там.
З мене. <laughs> Я хотів би прочитати Псалом сто сорок шостий. В російському перекладі це сто сорок п'ятий. І я вважаю, що цей псалом дуже-дуже-дуже надихаючий, і він допоможе трошки нам наповнитися Божою радістю.
Угу.
Псалом сто сорок шостий, він так і називається «Хвала Богові Творцеві». Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Хвалитиму Господа, поки живу.
Аллилуйя.
Співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його поміч Бог Яковів, що надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує.
Аллилуйя.
Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює.
Да. Аллилуйя, Иисус.
Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, і з роду у рід, алілуя. Хай царює навіки, Гос-, навіки Господь, Бог твій, Харкове і Україна.
Аллилуйя.
І з роду у рід, алілуя.
Аллилуйя.
Аллилуйя.
Слава Богу.
Аллилуйя. Слава Иисусу. Слава Иисусу.
Такий радісний гімн, і він нагадує нам, що наша надія повинна бути не на людей, не, наших, не на князів, не на когось, хто має силу, а надія наша на Господа. Ми зараз живемо у місті, на який хто ще не казав, що нам буде погано. От який тільки відкриєш будь-який ресурс онлайн чи офлайн, всі кажуть: Харкове, готуйся, буде важко. А ми розуміємо, і наша надія на Господа. А коли не було легко? І в чотирнадцятому було не дуже легко, і потім якось не легшало, і в двадцять другому зовсім бу-.
Так. Так, так. И двадцать второй, да, так.
То наша надія Господа. Господь нас тоді помилував, і ми віримо і молимося, що і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому, і всі інші роки Господь є Господом нашого міста, і тому будемо надіятися на нього.
Аминь.
Амінь.
Аллилуйя, аллилуйя.
Амінь.
Слава Иисусу Христу. Э, Но вот э, я бы хотел, вот помимо того, что ты сказал эти фразы, надеемся на Господа, и все будет хорошо. Поэтому молимся Господу, чтобы все было хорошо, и, и надеемся, и верим, и, и, и ожидаем.
Амінь.
Расскажи такие вот моменты, вот ты, что вот ты, вот ты вернулся с армии, сейчас эм, несешь служение в... Не, не, не крутится у меня язык,
Місто Південне.
Південному.
Пиднебный, Пиднебный, пид,
Південне.
Південне.
<laughs> да, э, южный, так легко, <laughs> да.
Южний.
Поэтому вот, вот какая вот ситуация вот у нас, получается, шестого января у нас э, перше было
П'ятого.
П'ятого.
богослужение, п'ятого, так, п'ятого, так, перше богослужение було. Як, яка тенденція зараз там?
На жаль, п'ятого січня, коли було перше зібрання і перше богослужіння в Південному, я ще не був тут.
Но Дух он был з нами.
Ну, я вже молився і вже відчував, що там щось коїться чудесне таке.
И, и там, там братья румыны были, там э, в тот день, славный день.
<laughs> Бо, ну, коли, да, щось починається з румун, то все буде добре, да.
То есть всегда будет добре.
То можна бути спокій.
Слава Богу. Аминь. Аминь.
Потім я повернувся і вже, вже, мабуть, два місяці, так? Два місяці ми несемо. Я влився в той колектив, який був, і ми продовжили служити.
Угу.
На щастя, в нас у місті Південному є свій молитовний дім, і це
Це
Слава Ісусу.
велике благословіння, тому що
слава Богу, просто благословення.
Слава Ісусу.
є місце, куди люди вже потрохи звикають і знають, що там є церква.
Так.
Не всі ще приходять і запитують, а хто ви, а що ви. І ми з радістю розказуємо, бо приємно розказувати, що це будівля вже дім молитви.
Угу.
Колись це було не те, а зараз от саме ось отак. І люди потроху звикають.
Аллилуйя.
Наразі ми проводимо два зібрання на тиждень, це такі планові календарні.
Угу. Угу.
Це у середу ми називаємо це гуманітарним днем. Це день, коли ми служимо людям те, що маємо. Ми роздаємо воду чисту, яку фільтровану, яку, ну, Возять наші брати, і з радістю спочатку всі так насторожено брали, а тепер беруть, сумують, коли там були проблеми з насосом, і в
Сумують, коли нема.
Мгм.
нас не було води, то всі сумували, коли, коли, коли. І я думаю, що част-, частина цих молитов, які, е, вирішили питання з насосом, це було саме з міста Південного.
А, вот так, да.
Е, ну, бо звикли до чистої води, а з-, до гарного звикаєш дуже швидко. Ми, е, пр-, роздаємо гуманітарну допомогу, яка в нас є, і паралельно є в нас курси вивчення Біблії в середу. І спочатку ми так от думали, що ну, там, ну, п'є-, три-п'ять людей якось. Ну, не думали, що такий отклик буде. І насправді ми в-, виявили, що дуже багато людей вже ходять, і вони чекають, і постійно перепитують, і вдома читають, і з-, задають питання.
Так, так.
І в нас в процесі вивчення постійно якась дискусія на таку ж-, животрепещущі теми, які їх... Ну, а наразі я так розумію, що народ вже, ну, має потребу в Богові, і він і шукає, і читає, і у нас такі дискусії, у нас в середньому десь п'ятнадцять-вісімнадцять людей зараз на вивченні Біблії. І ми вже не поміщаємося в одне приміщення, трошки більше, столи доставляємо, а як тільки я планую щось поставити стільки стільців, прийдуть ще, ще.
Слава Ісусу. Ще потрібно більше, да?
Да.
Да, слава Богу.
Тому треба ще більше розширятися, і це дійсно благословіння. Тому ми бачимо, що люди, ну, жаждуть вивчати і навчатися від Слова Божого. В суботу в нас повноцінне зібрання, де ми с-, у нас зазвичай ми співаємо, молимось, ну, стандартне богослужіння.
Ну, так.
І на ньому десь в середньому біля, ну, до ста, коли більше людей.
Ну, в, в эту, в эту э, в суботу я був, там було більше ста. Так, пішла з дітками, було більше ста.
Ну, орієнтовно ми орієнтуємося на сто людей, а недільна школа в нас відкрилася, і зараз вже діток, може Оля скаже більше,
Так. Мгм.
двадцять п'ять.
десь двадцять п'ять діток постійно ходить, їм подобається, і вже є свідчення. Одна із бабусь якось підійшла і каже, що моя, моя онучка Олександра, така, ну, дуже приємна дитинка, ми колись її,
А, слава Богу.
Харизматична.
така вона активна, і ми її колись привітали з днем народження. І вона прийшла, у мене був день народження, всього, або був на, напередодні, щось таке.
Мгм.
І ми просто привітали, дали їй там цукерки, так, помолились за неї, привітали.
Помолилась.
Вона така довольна, на наступний тиждень прибігає, приносить мене, мені цукерки, а мені за що? Просто це вам. Ну, то ми там розділили. І бабуля свідчить, що на, наразі вона стала спокійніша, бо війна якось вплинула на неї сильно.
Слава Ісусу.
Вона стала спокійніша, вона вже не, не, не так істерики в неї є, май-, майже
Мгм.
Не кидається в сльози.
нема. Не кидається сльози по будь-якому, а вже така спокійна, е, ну, Як, ну, не можу підібрати правильно, розмірена, спокійна, така зосереджена дитинка, з радістю біжить у суботу на зібрання, на недільну школу, їй дуже подобається. І ми бачимо, що ось і у неї, і інші свідчать, що потрошку, потрошку, ну, у дітей з'являється, да, у
Бачать зміни.
Мгм.
дітей з'являється дитинство, що, ну, не дуже приємно. А люди потроху додаються, і ми намагаємося служити, чим можемо.
І залучаються до служіння, до всього.
Да, вони самі, ми спочатку хотіли не сильно нагружати, трошки якось подивитися, а вони самі приходять і кажуть, а з чим ми можемо допомогти?
Мгм.
Так.
Хтось приносить квіти, і ви бачили, як у нас гарно.
Мгм. Так, дуже, дуже гарно.
Да, квіти, і це дуже. У нас було нещодавно роздача сертифікатів А Т Б, то ми просто запропонували, чи, хо-, чи хтось хоче нам просто допомогти.
Мгм.
Безкоштовно, ми за це нічого не платимо, е, ніяких преференцій вам за це не буде. Тобто ми кажемо, що просто, ну і що хочете допомогти. І зголосилося десь біля десяти людей, які прийшли, допомогли активно.
Да.
Слава Богу.
І ми бачимо, що вони хочуть якось допомагати церкві. І ми бачимо, що в цьому, можливо, це той костяк, який буде далі
Слава Ісусу. Ну, я вот,
Допомагати служінню.
допомагати нам.
я в п'ятницю був, коли сертифікати там роздавали. І один из начальствующих, бывший из начальствующих, там связано с земельным ресурсом, працював, і знает хозяина, и отца хозяина, то, что нашего здания колишнього, да, где мы купили здание, он дуже багато питань задавал.
Колишнього.
И я кажу, что они для нас строили. Он говорит, так, так. <laughs> Он, <laughs> он так и до конца не понял, что все было построено для нас.
<laughs>
Он даже помогал там, когда выделяли землю, там и все такие вопросы. Так что это Бог.
Амінь.
И, и, и если бы Господь не дал бы нам это вдохновение, мы никогда бы не покупали это здание
Амінь.
Так.
во время войны.
Ой.
Но зараз ми видим руку Божу і дякуємо Богу. Добре, Ольга Володимирівна, кажи, будь ласка, бо на двадцять п'ятому вже плануємо там сестринське служение.
Так.
Розкажи, будь ласка, як там сестринське, более, более детально, и, и, и как, как проходит у нас сейчас сестринский.
Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Так, щоб побачити красу нашого молитовного будинку, ми запрошуємо вас двадцять п'ятого травня на жіночу конференцію обласну, яка відбудеться в місті Південному на одинадцять годин дня. Ми запросили гостей з Волині. Буде дуже цікава тема «Не пробачу». Напевно, кожна жінка внутрі собі колись казала «не пробачу».
Mm.
Може, не пробачу себе, не пробачу чоловіка, не пробачу своїх дітей, не пробачу сусідку. Різні-різні будуть підніматися теми, тому запрошуємо сестер. І, звісно, куди ми без братів, тому, <laughs> браття, будь ласка, привезіть сестер на цю
Mm.
І не заважайте.
конференцію.
<laughs> Ні, і розділіть спілкування разом з нами. Ми завжди раді. А, жіноче служіння, слава Богу, рухається в Харківській області. Я дуже рада, що більше і більше братів благословляють сестер на е, спільне спілкування. От, наразі ми плануємо додати е, піклування про вдів, бо ну, ми бачимо, що це є така необхідність наразі, бо більше і більше в нашому регіоні, та й не тільки в нашому, по всій Україні сльоз лється дуже багато, тому ми завжди молилися в нашій області, завжди допомагало соціальне служіння, жіноче служіння, але ми хочемо активніше працювати в цьому напрямку і більше залучатися, і капелани, щоб залучалися до цього служіння разом з нами, жінками.
Да, на жаль.
Амінь. Амінь.
Тому, сестри дорогі, якщо ви це переживаєте, переживаєте втрату наразі, то ми молимося за вас, бо тільки Господь може потішити ваші душевні рани, духовні якісь образи, і а, тільки Він може дати той душевний спокій в ваше серце.
Амінь.
Ми вас дуже любимо, обнімаємо, і нехай зараз Господь обніме вас міцно-міцно і витре ваші сльози з ваших очей, з вашої душі.
Амінь.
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 Амінь. Я, я е, задав тобі таке питання, бо по двадцять п'ятому, бо е, хто-то чекає там на двадцяте числи, що буде з Харковом. Друзі, ми плануємо на двадцять п'ятого сестринське е, служение. Так що молитесь, молитесь за Харків, молитесь за...
А ми ще плануємо на перше червня дитяче служіння, то...
А. Так, так, Господи.
А далі і наступне, то у нас...
У нас вже все літо сплановано.
Господи, поможи. Поможи. Помолись тогда, Дмитрий Викторович, чтобы состоялось и двадцать пятого, и первое, первого червня, и чтобы Бог был прославлен в Харькове, в Харьковской области и в Украине.
Господи. Амінь.
А, Ісус.
Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за те, що Ти борониш нашу
Господи, дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, Господь.
Дякуємо, Ісусе, дякуємо
землю і наші серця.
Боже,
Ти той Бог, який чуєш наші
Тобі.
ти все
Хвала
молитви, і ми на
тримаєш під своїм
Тобі, Ісус.
руках молитви Тобі зараз віддаємо наші плани і те,
контролем, Господи.
Хвала Тобі, Ісус.
що ми плануємо, Господи. Ми просимо Тебе, Господи, збережи наш Харків, всю
Господи. Да,
Халелуя.
Харківщину. Ми молимо про те, щоб ті плани, які ми
Господи, постав захист.
Просимо, Ісусе.
зараз ставимо перед собою і плануємо, щоб вони звершилися, бо це плани для того, для того, щоб звершилось Твоє служіння і
Так.
Господи,
розширювалось Твоє царство.
Поможи, благослови.
Господи, просимо, Ти благослови двадцять п'яте число, щоб ми
Господи,
Поможи, благослови, Ісус.
двадцять п'ятого травня послужили сестрам, які приїдуть, зберуться зі всієї області, щоб на цьому зібранні ми знову почули про те, що Ти Бог, який
Господи,
О, Ісус.
любиш, який благословляєш, який наставляєш, який бережеш, і той Бог, який любиш, не, не залежно від того, чи чоловік це, чи жінка, що ти любиш усіх однаково.
Так.
Господи, просимо, благослови усі літні плани, які ми, прос-, ми плануємо на всю нашу
Благослови, Ісус.
Да, Господи, благослови, Господь.
Харківську область. Ти бачиш, що дуже багато планів в нас, дуже багато роботи, які ми можемо, хочемо робити.
Так. Так, Ісус.
І просимо, збережи і благослови. Нехай буде твій захист і фізичний, і духовний,
Збережи. Так.
Да, Господь.
і душевний, нехай буде, Господи. Ми просимо Тебе, благослови Всі нові церкви, які зараз відкриваються в нашій області.
Благослови, Ісус.
Ти бачиш, що вони потрошку, потрошку наповнюються спасенними людьми.
В ім'я Ісуса Христа.
А ми молимо про і просимо, щоб ще більше людей спасалось сьогодні, щоб ще більше людей примирялося з тобою, щоб ще більше людей приходило до тебе і змінювало своє життя. Ми просимо, Господи, ми не хочемо залишатися такими, яким були колись, але хочемо змінюватися все більше і більше для Твоєї слави, для того, щоб Ти використовував кожного з нас для царства Твого і для служіння цим людям.
Так, так. Так, Ісус. Так.
Я молю Тебе, прошу, Господи, да прибуде Твій мир, Твоя радість і Твоя праведність з нами в ім'я Ісуса Христа.
Так.
Також ми молимо Тебе за всіх, хто зараз нас дивиться і разом з нами молиться, хто, можливо, буде нас дивитися потім у записі.
Так. Да.
Просимо Тебе, Господи, благослови, почуй їхні молитви, нагадай їм, що Ти любиш кожного з них, нагадай, що в Тебе є вихід для кожної ситуації в їх житті.
Благослови. Так. О.
І просимо, Господи, нехай ми скоріше обнімемось фізично всі разом, прославимо Тебе всі разом, і щоб не було більше небезпеки.
Так.
Поряд з нами в ім'я Ісуса Христа.
Поможи.
Амінь.
Амінь. Друзі, і скажемо дуже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.